Нещодавно в Тіктоці я побачила одне відео від психологині, яка говорила про те, що люди з межовим розладом особистості виглядають молодше за свій вік і молодше за своїх однолітків. Чому це, скоріш за все, неправда, і яка стигматизація і демонізація криється в цьому висловлюванні? Вона це аргументувала тим, що ці люди дуже інфантильні, що вони одягають певну одежу, яка робить їх візуально молодшими. І вона сказала також про те, що ці люди ніколи не тримають емоції в собі, що вони одразу їх випускають, що вони емоційні і страждають лише люди навколо цих людей. По-перше, загальновідомий факт, що у цих людей є проблеми з регуляцією емоцій. Це говорить про те, що ця людина буде часто плакати, що ця людина буде часто нервувати, тривожитись. І це вже погано впливає на її зовнішній вигляд. Тому що якщо ти проплакав всю ніч, ти прокидаєшся і в тебе просто опухле обличчя, ти виглядаєш жахливо, не те, що не на свій вік. Також ми не говоримо про те, що деякі люди з межовим розладом особистості, які мають проблеми з регуляцією емоцій, уходять у наркотики, алкоголь, і це також може провокувати певні недоліки у зовнішності. Також відомий факт, що люди з межовим розладом особистості мають слабкіше за здоров'я за звичайну середньостатистичну людину, тому що вона дуже багато переживає емоції, ці емоції не завжди йдуть їй на користь. І саме тому, вже виходячи з того, що людина частіше хворіє, що вона частіше відчуває себе не дуже добре, це неодмінно буде показуватись на її зовнішності. Я б все ж таки рекомендувала такі фрази, які дуже узагальнюють, дуже демонізують якісь розлади особистості, уникати, особливо якщо ти людина, яка допомагає у психологічному плані іншим людям, тому що це стигматизує і демонізує розлад особистості.